Ось як би я знищила архітектурний бізнес менше ніж за хвилину. Спочатку я би підійшла до архітектора з вогнем в очах і сказала:
Дивись, скільки конкурентів. Бери всі проєкти, які тільки пропонують. Неважливо, чи це твій стиль, чи це твій формат. Головне не втратити замовлення.
І ось архітектор уже по вуха в роботі, але навколо суцільний хаос, жодного налаштованого процесу, жодної структури, тільки десятки переписок і дедлайнів. Потім я би додала:
Ніколи не бери аванс. Спочатку зроби ескіз, і коли клієнту сподобається, тоді вже ти заробиш на робочці.
І ось архітектор уже виконує неоплачувану роботу, а клієнт бере його концепцію і йде до іншого спеціаліста, який використає його ідею, а все інше зробить набагато дешевше. Далі я б досипала:
Пам'ятай, проєктування – це сервіс, тому просто слухай клієнта і виконуй всі його побажання. Хто платить, той і замовляє музику.
Архітектор засипаний безглуздими правками, бо боїться сказати ні. І тут я би його дотиснула фразою:
Тобі потрібне делегування, але найми будь-кого, аби подешевше. Головне, щоб виконували задачі.
Тепер він не лише все тягне сам, а ще й ночами виправляє чужі помилки. Тому наостанок я би його обов'язково переконала не піднімати ціни.
Людям і так дорого.
І ось архітектор виснажений, перевантажений, заробляє менше, ніж вистачає на життя, і ненавидить професію, про яку мріяв.
Місія виконана.
Якщо хоча б частинка цього відео схожа на тебе, обов'язково підпишись на мій профіль і напиши слово "система", щоб я відправила тобі продукт, який допоможе це все виправити.